Наприкінці жовтня 1869 року в місті Києві почала працювати вчительська семінарія Південно-Західного краю. Через 4 роки її перевели до Коростишева і стали називати Коростишівською вчительською семінарією.
Першим директором нашого закладу був Іван Якович Посяда, товариш Тараса Григоровича Шевченка по Кирило-Мефодіївському товариству.
Заступник директора педагогічного коледжу Антоніна Демченко назвала багатьох відомих випускників цього навчального закладу. Серед них основоположник української метеорології Михайло Кудрицький, член Центральної ради УНР Саватій Березняк, відомий кінорежисер Тимофій Левчук, відомий письменник Степан Васильченко та інші. Традиції високого рівня навчання живуть і досі.
У нашому колективі навчається 641 студент, працює 97 висококваліфікованих викладачів. З них 48 мають педагогічне звання викладач-методист, 15 – старший викладач, 72% педагогічного колективу – це викладачі, які мають вищу кваліфікаційну категорію.
За організацію такої виставки і обласному державному архіву, і Коростишівському педколеджу подякував заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Лагута.
Людина, яка не знає свого минулого, не цікавиться історією, вона не має свого майбутнього. Тому такі виставки, вони дуже важливі для житомирян взагалі і для освіти, для підростаючого покоління зокрема. Тому що, ну, по-перше, ми бачимо історію своєї області, бачимо на прикладі конкретного навчального закладу педагогічного коледжу або учительської семінарії, бачимо, які традиції в освіті області закладалися, ну, якщо не десятиліттями, то майже, майже століттями.
Наша виставка оригіналів архівних документів, яка складається в цілому з документів дореволюційного періоду, буде діяти до 24 жовтня. Ми запрошуємо переглянути, поринути в історію.